Привіт! Сьогодні хочу посіяти люфу. Отаку. Люфа мочалка. Можливо, хтось з моїх друзів сіяв. Можете поділитися своїм досвідом, бо я це буду робити вперше. Люфа – це ліана, яка росте від 2 до 4 метрів. Їй потрібна підпора, щоб плестися по ній. Вона трохи схожа на кабачок, але коли достигає, то стає така коричнева, і з неї можна робити мочалки. Кажуть, що її навіть готують. Що таке люфа і для чого її використовують? Така вона в очищеному вигляді. Так вона росте. Її використовують в косметології, продають в магазинах із милом, і просто нею можна мити посуду. Я вже заздалегідь замочила насіння на таких ватних дисках. І воно дуже швидко проросло, я навіть не встигла ще тару підготувати. Всі проросли, крім от одне насіннячко. Можливо, і воно проросте. От щось схоже на те, що буде. А це вже навіть зачепилося. Вже навіть от паросток такий зелений з'являється. Потрібно вже її висадити. Просто побуло в теплому місці біля батареї, накрите кришкою, змочене на ватному диску. І сьогодні буду висаджувати. Ґрунт у мене покупний з додаванням агроперліту. Роблю отвори для насіння.
Пане президенте, сьогодні в Ер-Ріаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра залишитеся в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра.
Насіння дуже велике, тож і рослина буде великою. Коли мине загроза заморозків, то буде висаджуватися у ґрунт біля якоїсь опори. Поливаю відстояною водою. І, звичайно, підписую, що це і коли сіяла. Всім дякую за увагу!